Білуга, що? Дивись, там якась коробка. І що це? Давай, я не пам'ятаю, що це таке. Ну, напевно, це то, що я думаю. Але я не знаю. Даже не пробуйте відкривати цю коробку. Я кажу, по отчеству ніхто не спрашивав. <laughs> Білуга, може його дослухає? Я кажу, дивне пророчество, ця коробка. Воно соєдиняє світ і паралельний світ. Якщо ви його відкроєте, то ви попадете в другу копію нашого світу, де все там наоборот. Дивне пророчество говорить, якщо ми попадемо не в той світ, то весь він зникне. Це просто коробка така. Тупа коробка? Включи хоча б один на свої тупорилі мозги і послухай мене. Ти не розумієш, що происходит. Якщо ви відкроєте, то. Павло, я тобі не мішаю. Щось важне. Давай в ЛС, ЛС. Окей, міледі. Давайте, я завжди готов. Завжди можу з тобою піти. Павло. Що буде, якщо ми відкроємо цю коробку? Павло. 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 Давай просто її откроємо. Открывают коробку. Нет, стоп! Белуга! Тим часом в ЛС. Що ти хотіла, сладка? Я просто хотів тебе спитати, там нічого не було важного? То каже, що там було реально щось важне. Даже не думай, там нічого не було. Окей, як у тебе діла? Нормально, а в тебе як? У мене нормально, я сижу таким красивим мужиком, як ти. Ти така крута баба. Можеш, пожалуйста, мені дати мод? Белуга, что ты наделал? Я не знаю, куда мы вообще летим. Что вообще происходит? Эй, что это вообще за космос? Кажется, мы... Где мы? Ми на тому самому місці, тільки де? Тільки вона щось зміна. Пашти, що з твоїм одягом? Чому ти обдів якусь фігню? Стоп! А почему? Як ви смієте приходити в мой замок? Лестер? А що ти тут робиш? Як ти можеш так казати моє ім'я? О, вот що происходит, якщо модератор відключає Макдональдс. Привет, Скітл. Класний костюм. Стоп, як ти знаєш, откуда ім'я? Ты ж вроде бы умер. И вообще, ай, ладно, я проголодався. Паука Белуга? Как ты вышел? Ладно, це не важно, я докончу це вже дело. Що? Все, хватит, я скоро сейчас убью.
Стоп, подожди. А що вообще тут происходит? <laughs> Всех вас, супергероев, уничтожили и порабощили. Тепер, наконец-то, так тут торжествує тільки зло. І сейчас я докончу вже твоє життя. О, ні. Ха. Продолжение слідує.